Ви бухгалтер і ще не чули про E R P-систему ISpro? Давайте знайомитись! Я сучасна і надійна E R P-система, що має експертний висновок про відповідність вимогам з безпеки даних від Держслужби спецзв'язку та захисту інформації України. Я можу допомогти вирішити ваші питання з автоматизації бухгалтерського обліку. Я можу працювати як комплексно на всіх ділянках бухгалтерського обліку, так і окремо, помодульно. Впроваджувати мене можна поступово та безболісно. Я підходжу для будь-яких установ – бюджетних, комерційних, навчальним закладам і відділам освіти та іншим. Я можу працювати з будь-якого пристрою. Я, як сучасна E R P, призначена для ноутбуків, мобільних пристроїв і планшетів. Які процеси ви можете автоматизувати за моєю допомогою? Облік кадрів, облік заробітної плати, облік основних засобів, облік матеріалів та закупок, збут матеріалів, ведення головної книги та податковий облік, облік студентів, фінансове планування і аналіз, фінансовий облік, автоматизація управління автотранспортом, управління виробництвом, управління відносинами з клієнтами, управління комунальними послугами. Вражаюче, правда? Отож, якщо хочеш дізнатися про мене більше чи замовити демонстрацію, звертайся за контактами в описі.